Парадокс, здається, сьогодні прослідковується. З однієї сторони, Ісус постійно наголошує на потребі чування і наголошує на цьому досить радикально. Постійно каже: чувайте, очікуйте, бо не знаєте, коли Господар прийде. Будете щасливі, якщо в цей момент Господар вас застане на чуванні. Безальтернативно. Натомість ми, як церква, як європейська церква, як е, потомки вже європейської цивілізації, постійно наголошуємо на потребі золотої середини, що так, абсолютно чування є на першому місці, але не є гріхом відпочинок, не є гріхом святкування, не є гріхом добре проведення часу зі своїми ближніми, і насолодження життям не є гріхом. Мабуть, треба прийняти цей парадокс і якось вибудувати своє чування згідно цього. Це важко, але немає іншого виходу.